Налаштування Сурья Намаскар. Ноги разом, Анантасана вдих. Уттанасана видих. Права нога назад вдих. Коліно на підлогу видих. Руки вгору вдих. В сторони видих. Ще раз вгору вдих. На килимок видих. Коліно піднімаємо вдих. Планка видих. Собака мордою вниз вдих. Аштанга намаскар видих. Собака вгору вдих. Собака мордою вниз видих. Права нога вперед вдих. Уттанасана видих. Руки вгору вдих. Руки намасте видих. Руки вгору вдих. Уттанасана видих. На четвереньки стрибок з затримкою дихання. Кішка вдих. Скручування спинкою видих. Права нога назад вдих. Скручування чолом до коліна видих. Права нога, ліва рука вдих. Скручування спинкою видих. Ще раз кішка вдих. Скручування спинкою видих. Ліва нога назад вдих. Чоло до коліна видих. Ліва нога, права рука вдих. Скручування спинкою видих. Ще раз кішка вдих. І баласана видих. Аджасана вдих. Скручування вправо видих. В центр вдих. Вліво видих. В центр вдих. На четвереньки видих. Вгору стрибок вдих. Уттанасана видих. Руки вгору вдих. Намасте видих. Послідовність місячне сяйво. Руки вгору вдих. Вправо. Згинаємо тулуб видих. В центр вдих. Вліво видих. Ще раз в центр вдих. Рудрасана видих. Вдих. Триконасана видих. Паршватанасана вдих. На коліно ліве присіли видих. На п'яточку присіли, витягнули носочок вдих. В центр видих. Змінили ніжку вдих. Розвернули, поставили коліно на підлогу видих. Паршватанасана вдих. Триконасана видих. Вдих. Видих. Ноги разом вдих.
Вліво видих. В центр вдих. Вправо видих. І ще раз в центр вдих. Намасте, видих. У вас гарно виходить.